Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і волонтери Поділля уклали угоду про співпрацю із британськими колегами з Лондона. Отож, про це і не тільки про це далі ЮРІЙ СМАЛЬ, голова правління благодійного фонду «Волонтери Поділля», та ОЛЕГ ЯНИЦЬКИЙ, волонтер благодійного фонду «Волонтери Поділля». Вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, вітаю.
Вітаємо студію, вітаємо шановних глядачів.
Отож, з найголовнішого, вчора буквально вже ближче до вечора, так, орієнтовно десь о 17:00 була укладена чергова угода про співпрацю, цього разу з Лондоном. Розкажіть про це, що це за благодійний фонд і про що співпраця.
Ну, давайте так. Ця дана угода, яка була вчора укладена, вона фактично формалізувала те, що існувало 10 років.
Угу.
Ми співпрацюємо з British Ukraine Aid вже протягом 10 років, від самого початку, фактично, ще до початку війни 2014 року, а вже був Євромайдан Лондон, і вони вже автоматом вони вже знайшли цю організацію, з якою ми почали співпрацю. Тобто це не те, що ми тільки починаємо
Угу.
працювати. Але вчора була укладена угода, саме стосується British Ukraine Aid, бо в них широкий спектр роботи, так само, як і в волонтерів БФ «Волонтери Поділля». І от ми нормалізували, формалізували те, що чим займається мій побратим і колега ОЛЕГ ЯНИЦЬКИЙ. Це стосується, от, найперше, це стосується вживаних автомобілів, які надходять з Великої Британії. Він зараз про це, я думаю, більш докладно розповість, але в наш фонд просто він складається зараз, він існує в чотирьох основних напрямках, ну, основних це три майже.
Угу.
Це FPV-дрони і дрони, це автомобілі для Збройних сил України, це тактична медицина, це вкрай необхідно. Ну, от, тактичною медициною займається в нас Анна Маєвська, автомобільним напрямком займається ОЛЕГ ЯНИЦЬКИЙ, волонтерською поштою Ярослава Гранат займається. Ну і FPV-дронами вам всім відома людина, але прізвище не буду називати, оскільки він перебуває зараз в діючих лавах Збройних сил України.
Також займається людина.
Да, займається людина. Оце всі напрямки. І от, зокрема, те, що стосується вчорашньої угоди, я думаю, що мій колега Олег розкаже більш докладно.
Ну і давайте, пане Олеже, тоді більш детальніше.
Так. Так, власне, Це важлива подія. Це, скажімо, це то, що вже на папері буде закріплено наша співпраця. Адже, як сказав Юрій Валентинович, що 10 років і британському фонду, і 10 років нашому фонду «Волонтери Поділля». British Ukrainian Aid – це фонд, який фізично розташований в Лондоні. Він активно співпрацює з лондонською мерією, саме з міським головою Лондона.
Угу.
Тому мені дуже приємно, що саме місто Хмельницький і саме волонтери Поділля взяли участь взагалі в програмі <clears throat> спільній програмі лондонського міського голови British Ukrainian Aid по доставці автомобілів в Україну для наших захисників.
Угу.
Власне, коротенько хочу сказати, як відбувається взагалі ця співпраця і що вона приносить в результаті. <clears throat> Наші партнери в Лондоні, вони збирають, якби, вони знаходять людей, донорів, які готові пожертвувати своїм авто заради нашої перемоги, заради української перемоги, <clears throat> для того, щоб нам, нашим медикам, нашим людям, які власне там евакуюють, які лікують, їм було легше пересуватися, і їм було на чому пересуватися. І <clears throat> для того і цей проект, скажімо, він існує.
Угу. Угу.
Відбувається так, значить, вони збирають, шукають донорів, донори ці машини збирають в себе, ну, відправляють нашим партнерам British Ukrainian Aid, вони їх збирають в себе на майданчику. Після того, як вони готують всі належні документи, адже це все ж таки автомобіль, це не, ну, він реєструється і певна процедура, да.
Ну і для того, щоб той чи інший підрозділ міг поставити собі на баланс, там мають бути певні супроводжуючі документи.
Так. Обов'язково, да, обов'язково.
Угу.
Ці всі процедури, вони дотримуються. Дуже правильно це все робимо, все відповідально. Ну і, власне, ви вже підвели до того, далі машини відправляються в Україну. Ми їх тут зустрічаємо. Ну, чесно кажучи, зустрічаємо їх ще в Європі, да, бо якби ми все ж таки Активізували. Тут у нас є актив, які дівчата, хлопці, які мають інвалідність, які можуть виїхати, які так само хочуть нашої перемоги.
Угу.
Вони абсолютно безкоштовно їздять, їдуть, забирають ті автомобілі, допомагають. Ми, в свою чергу, їх тут приймаємо, ми їх оглядаємо, ми їх ремонтуємо, ми по потребі фарбуємо, адже ми рівняємося на людей в військових формі. Це, як правило, зазвичай іде медична служба, да, ну і дотичні служби до медиків. Тому всі пропозиції їхніх військових ми враховуємо. І реально нам не соромно дивитися в очі, бо автомобіль до військових попадає вже в належній формі, їм не треба вже думати там ні за запчастини, ні за мастила, ні за що. Автомобілі
Угу.
повністю обслуговувані.
Якщо говорити про цей фонд Лондон, Хмельницький, наскільки складно було взагалі налагоджувати співпрацю, наскільки це великий фонд?
Насправді дуже вірно, дуже правильне запитання, бо це надскладно було взагалі. У нас є, скажімо, куратор, який він саме знає специфіку роботи лондонських фондів, і він декілька років сам прожив в Лондоні, але коли почалась війна, власне, він все покинув і приїхав в Україну допомагати і розвивати, якби допомагати.
Угу. Угу.
І це було, ну, на початках це було майже нереально, але адже такі великі міста, як Лондон, вони завжди орієнтувалися на більш потужні, на більш
Населені міста, так?
населені міста. Це такі, як Харків, Львів, Київ.
Угу.
Їм було більше цікаво працювати з такими. А тут в нас вибір впав на Хмельницький. Це ще раз підкреслює те, що ми робимо все правильно, то що ми реально ростемо і в нас реально виходить.
Угу.
От. По тому, як це все відбувається, на початках це було важко. Але зараз воно все налагоджене, зараз машини йдуть.
Налагоджено?
З травня місяця, це я вам так от якраз йшов, порахував, з травня місяця
Угу.
З травня місяця 23-го року число машин, які вже передали, це близько 60 машин.
Угу.
Це тільки то, що от я встиг порахувати, яке йшло. Тому процес безперервний, процес як ланцюжковий. Так? Одні приходять, інші вже виїжджають, да.
Вже стоять на кордоні, так? Вже? Угу.
І так само відправляємо ті машини так само. Тобто на сьогоднішній час близько 60 запитів було на кінець минулого місяця, близько 60 запитів від військових.
Угу.
Я думаю, якщо все буде добре, тому і запити не припиняються, запити теж йдуть кожен раз.
Ну, тому що ми розуміємо, що там машина – це такий розхідний матеріал.
Так, машина – це розхідник, так.
Тобто тут може день прослужити, а може місяць. Це все залежить від...
Звичайно, да. Тому я думаю, що ми якомога більше зможемо. Ми більше спільно з британським фондом British Ukrainian Aid, адже там теж фахівці, у нас теж працюють люди, які фахово розвились вже під час повномасштабного вторгнення, які взагалі займались іншими питаннями, але зараз у нас кожен напрямок, як сказав Юрій Валентинович, то медицина, це фахівець, волонтерська пошта фахівець, це логістика, адже ми кожен тиждень в нас курсує мікроавтобус, завантажений потрібними речами,
Угу. Передачами від різних, я знаю, що так, ще волонтерська пошта,
різними, да, ну, да,
Ну, це саме про це є
аналогічно, так, це все є.
необхідно, так.
мова.
Так.
Тому медицина, волонтерська пошта, автотранспорт і, да.
Дрони. Угу.
І на кожному напрямку закріплений фахівець. Тому думаю, що
Ну і дійсно, налагоджена робота, вона дає кращі результати, набагато кращі.
тільки по наростаючому.
Пане Юрію, якщо говорити взагалі про співпрацю з цим фондом, чи спілкувалися ви з його головою безпосередньо?
Ну, давайте, Олег сказав, що куратор, координатор цього процесу Віктор Науменко, людина, яка не очолила, була представником Євромайдан Лондон ще в 2014 році, і звідти в нас пішло.
Як?
Він сам з Хмельницької області, наші побратими були з ним в дуже близьких, скажімо так, дружніх контактах, і звідти воно пішло.
Угу.
На сьогоднішній день Віктор Науменко очолює дуже велику україно-швейцарську, вам, можливо, ви так само робили репортажі, це Медейр Україна. Тобто він очолює цю організацію, вона була зареєстрована по всій Україні, але під його керівництвом саме наш в західному регіоні Медейр України дуже потужний. Тобто вони дуже залучають великі кошти для того, щоб покращити в першу чергу стан проживання тих внутрішньопереміщених осіб, які потрапили на схід України і таке інше.
Угу. Угу.
Чому саме Євромайдан, чому автомобілі, чому такмед і так далі? Ну, західна демократія, західні люди, в них такий менталітет, що вони не дуже хочуть давати на зброю. От вони на зброю, дай, скажи, що треба збирати на дрони, вони не дадуть кошти.
Угу.
А от на те, що супроводжує, це допомога там в медичному плані, допомога автомобільному, залюбки дають. І ми це використовуємо. До речі, вчора під час підписання друг Олег зауважив, що British Ukraine Aid – це англійська. І дуже важливо наголосити на тому, що місто Хмельницький підписанням даної угоди виходить на рівень, я думаю, що пізніше, можливо, воно так само десь нормалізується, формалізується на зустріч міських голів Лондона.
Угу.
І це ви ж самі розумієте, що спочатку все починається з горизонтальних зв'язків, а потім вони переростають в вертикальні.
Угу. Угу.
Ніхто не відкидає цього. Але Віктор вчора сказав, що British Ukraine Aid – це лондонська організація, яка працює. Але такі самі організації, можливо, він планує, це не ми, він планує зробити координацію, що великі міста інші Великої Британії, вони так само можуть бути, тільки інші фонди будуть, інша назва, але вони так само, бо 10 років роботи – це не то, що здобутки, це здобутки в першу чергу, але це і репутація.
Угу.
У нас репутаційно нам довіряють, бо самі розумієте, було зареєстровано дуже багато фондів одноденків, особливо на початках Великої війни, які проіснували, набрали, і потім зараз ми не можемо вмитися всі в чистій воді від того, що хтось зловжив цим питанням, і потім вони заробили певні кошти. Ми працюємо 10 років, і це репутація. І от цю репутацію ми намагаємося таким чином, підписанням меморандумів, спільними нашими прес-конференціями, зустрічю делегацій, які приїжджають за кордоном, ми намагаємося показати, хто ми є, що ми робимо і чи можливо в подальшому з нами співпрацювати.
Угу. Угу.
От якщо коротко, то от така от відповідь буде.
Ну, знаєте, дійсно, от щодо таких волонтерів-однодневок, от нещодавно читала під час прямого етеру інформацію про те, що завезені були автомобілі як гуманітарна допомога, а потім їх просто продавали.
Так.
Ну, це елементарний приклад, і це просто жахливо. Зараз правоохоронці спрацювали, і, власне, всі автомобілі вилучені і мають бути передані на Збройні Сили України. Якщо говорити загалом про те, які це автомобілі, тому що якщо ми говоримо за евакуацію, якщо ми говоримо за перевезення, це мають бути певні автомобілі з певними технічними якимись стандартами. Які це автомобілі в більшості випадків?
Ну, дивіться, ми, звичайно, що 4 на 4 потрібні найкраще. Це це пікапи, ну, але ми як беремо все, що є, оскільки фронт і війна, вона досить має, це не тільки нуль, бездоріжжя і так далі.
Угу. Можна знайти
І є такі місця, де вони наближені до фронту, але ті самі медики їм перевозять. То це може бути будь-які. І ми, от друг Олег, він поставив політику таким чином, що всі автомобілі, які нам передають, ну, звичайно, в придатному технічному стані, не зовсім там, от, він завжди знаходить їм застосування.
Угу.
Тобто завжди в нього, в його розписаному пакеті запитів, він знає, що от можна віддати в шпиталь, який буде чисто возити медика там до якоїсь певної точки.
Запитів? Той чи інший населений пункт, де не вистачає зараз там також.
То, да. Тобто, ну, нам в Україні перебирати не приходиться, бо ви
Угу.
100%.
ж самі сказали, що це розхідник.
Так.
100%.
Автомобіль – це розхідник. І, на жаль, вони тривалість життя їхніх, якщо вони попадають туди, досить невелика, але ми мусимо цю прогалину заповнювати.
Ну і, власне, про ремонт також ви сказали так, що інколи автомобілі приходять в різних станах і вони потребують ремонту. Скільки може займати ремонт і хто ці люди, якщо їх можна називати загалом, наскільки велика команда працює взагалі над ремонтом, над покраскою? Якщо покраска, то це яка? Це колір хакі, це більше щось військове? Як це все відбувається?
Власне, ремонти це наші хмельничани. Це теж волонтери, це СТО, це ФОПи, це великі автосалони.
Угу.
Вони теж всі долучають, ніхто <laughs> нас не стоїть осторонь.
Угу. Не стоять осторонь цієї роботи.
Якщо спочатку повномасштабного вторгнення, то всі готові були допомагати. Зараз трішки менше, бо якби частину вже пішли воювати майстрів, частину вже позакривалися, а частину просто, ну, не витягують.
Угу. Угу.
Якби. Тому наші хмельничани, ну, найкращі, найкращі, вони завжди, ну, не було такого, щоб ми там звернулися, нам сказали, та ні, ні, ми це. Якщо для військових, можливо, і без черги машина обслужиться, якщо вони знають, що вона йде на фронт, тому в першу чергу ставляться і ремонтується.
Угу. Угу.
Ну, по-різному. Так само фарбування по-різному відбувається. Хтось бере за кошти за фарбу безкоштовно за роботу не беруть. Але все ж таки, завдячуючи людям, які розуміють, який це важкий процес, які долучаються, постійно долучаються і допомагають. В першу чергу не нам, як якимось відповідальним людям, а в першу чергу для тих військових, куди вони йдуть, ті машини.
Угу.
По факту собі.
Да, да.
Так. Ну, власне, знаєте, коли звертаю...
І без них реально було б нам ще важче.
Угу.
Так що, користуючись нагодою, дякую всім майстрам, всім СТО міста Хмельницького, які долучаються до ремонту, обслуговування автомобілів. Можна називати конкретно, але боюсь когось пропустити <laughs> і образити. Тому ще раз вам всім дякую. Вже процеси не зупиняються, процеси постійно, ланцюжковий процес. І думаю, що надалі буде ваша співпраця з нами корисна для наших військових. Дякую.
Ми вам дякуємо також за таку роботу, дякуємо за те, що ви її проводите, долучаєте нових партнерів для допомоги усім нам, усій Україні і безпосередньо нашому війську.
Звичайно.
І на сам останок, власне, про завтрашній благодійний ярмарок також має відбутися біля дитячого світу. Розкажіть, власне, ви його організаторами виступаєте. Що це за ярмарок, на що він спрямований, що буде представлено і коли на нього можна прийти?
Основний організатор, звичайно, ми виступаємо як благодійний фонд «Волонтери Поділля», але основним мотором і душею цієї ярмарку це є Анна Маєвська, яка очолює напрямок медичний і в тому числі тактичної медицини. Ну, так склалося, що в Анні Маєвської чоловік, він служить з 2014 року в силах спеціальних операцій, він є технічним медиком, військовим медиком.
Військовослужбовець.
І вже так, спілкуючись з ним, вона перейняла певний досвід його, оскільки він практикуючий був, є медиком, вона взяла певний досвід, і оцей досвід вона в нашому фонді переклала на те, що потрібно.
Угу. Угу.
Ну, зокрема, там основне це те, що забезпечення тактичними аптечками, їх, ну, вже тисячі зроблено. І вартість одної 160 доларів, якби з повним наповненням по натовським зразкам і натовською, і закордонною комплектацією. От вона і є тим двигуном, який організовує ярмарки і збирає гроші саме на тактичну медицину.
Угу.
Оскільки в нас зараз фонд заточений в основному, це в нас іде на FPV-дрони. Це основна наш напрямок. Все решта, от таким чином, кожен відповідальний за напрямок намагається наповнити власні рахунки для того, щоб закрити це питання. Ну, треба віддати належне і закордонним партнерам, оскільки саме на тактичну медицину вони виділяють дуже багато. Ці дороговартісні турнікети, кровоспинні, всі інші там ці медичні речі, які необхідні для того, щоб врятувати врятувати життя наших військових, вони надають, ну і в тому числі ми закупаємо.
Вже екстреної медицини, можна так назвати, так.
От завтра буде восьмий ярмарок, вже Аня проводить.
Завтра на 12 годину він розпочинається на майданчику, тут біля вашої студії, на майданчику біля дитячого світу.
На котру годину і яка продукція?
Експозицію, ну, товар, скажімо так, ярмарку наповнюють всі митці, приватні підприємці, люди, просто небайдужі, народні майстрині, це будуть вироби з харчової смаколики будуть картини, будуть сувеніри всілякі.
Угу.
Але основна, звичайно, що на це все витрачається кошти. Основна мета ярмарку – це показати всім, що війна тримає, і хто прийде, хто купить ту чи іншу річ, положить копілку в копілку проведення ярмарку, це буде чиєсь врятоване життя. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо, щоб люди не забували. І під час от навіть таких заходів, як проведення Великоднього ярмарку, вони так само відчували, що десь комусь їхня допомога, їхня гривня чи декілька гривень буде вкрай потрібна для того, щоб вибороти нашу українську перемогу. Тобто принагідно всіх запрошуємо, це поруч, погода сприятиме. Ми проводили і в більш несприятливі погоді умови. Завтра перед Великодні свята дні приходьте, будемо залюбки вас раді бачити.
Ну і нагадуємо, майданчик біля дитячого світу о 12-й годині вже 9-й ярмарок, який організовують волонтери Поділля, Великодній ярмарок, власне. Дякуємо вам, що прийшли. Отож, Юрій Смаль, голова правління благодійного фонду «Волонтери Поділля», та Олег Яницький, волонтер благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Вам дякую.
Дякуємо.